Друзі, мої вітання від компанії VaSh CaRs, і це чесний пригін автомобілів із Швейцарії та країн Європи. Сьогодні у наявності нас дуже е, один з популярних бюджетних легкових е, універсалів – це Volvo V п'ятдесят. Автомобіль, який заслужив свою популярність не одним днем, хоча е, буквально декілька років назад, друзі, вони не були такі популярні, взагалі, можна сказати, були мало популярні, мало відомі, але зараз їх на дорогах України, взагалі на ринку України, їх є дуже-дуже багато. Але, знову ж таки, впираємось в певну проблему. На ринку України їх мало є з хорошим пробігом, з чесним пробігом, е- і те, що вони бувають фарбовані з Д Т П і так, так і далі поїхало, так як ви знаєте. Все це ми перевіряємо, у нас завжди хороші, якісні і максимально перевірені автівочки, тому можете бути спокійні. У нас, друзі, хороше, надійне Volvo V п'ятдесят з чесним пробігом сто вісімдесят тисяч кілометрів. Таких є їх дуже-дуже мало, бо, знову ж таки, я наголошую вам, ми постійно працюємо, ми стикаємося з людьми на кордоні, бачимо, які автомобілі вони женуть, бачимо, які пробіги в тих автомобілів. Тому не буду багато розказувати, самі знаєте, що зараз дуже багато скручених пробігів. Наш автомобіль доступний для будь-яких перевірок, в ньому є сервісна історія, в ньому є чистий відкритий ВІН-код.
Тому, якщо вас цікавить, перевіряйте, приїжджайте, оглядайте та забирайте. Детальніше про цей автомобіль вже біжу вам розказувати прямо зараз. Отже, Volvo V п'ятдесят – автомобіль, який ми привезли для вас із Швейцарії, однієї з найкращих і найтоповіших країн для імпорту автомобілів. Взагалі країна є дуже хороша, класна, розвинута, там ідеальні дороги, ідеальне обслуговування. В більшості е, всіх автомобілів обслуговується на сервісах, тому, друзі, це реально дуже-дуже хороші показники. Отже, друзі, цей автомобіль, коли ми побачили його у Швейцарії, коли ми зустрілися з ним безпосередньо віч-навіч, перший етап, що ми зробили, це перевірка візуально. Ми оглянули, що він в хорошому стані, немає ніяких видимих якихось недоліків, там сколів, вм'ятин, подряпин, тому подібного. Салончик гарний, ну, не затертий абсолютно. І ми вирішили, що такий автомобіль ми можемо взяти до огляду, бо візуальна частина, вона також важлива. Після того, як ми його оглянули, ми провели його перевірку лакофарбного покриття. Після лакофарбного покриття ми перевірили комп'ютерну діагностику. І вже в завершальному етапі, після того, як ми пройшли всі ці етапи, вже коли ми знаємо, що автомобіль хороший, якісний, ми перевіряємо інше. Це коли ми проїдемося автомобілем, відповідно. Двигун ми знаємо, що працює добре, бо ми це перевіряємо також в тих етапах ще попередніх. Потрібно перевірити, як працює коробка, потрібно перевірити, як працює зчеплення, як взагалі поводить себе автомобіль в русі. Отже, ми перевірили і хочу вам сказати, що реально хороший, якісний автомобіль. Зараз ви дивитесь перед екранами. Реально, автомобіль заслуговує і вартує свої гроші, оскільки чесних сто п'ятдесят тисяч пробігу вони відчуваються прямо зразу. Отже, друзі, цей автомобіль має дві тисячі десятий рік випуску, чистий, і на реєстрації він буде також чистим дві тисячі десятим роком випуску. Має один і шість дизельний двигун, як ви можете бачити зараз ззаді на кришці багажника один і шість D-Drive пише. Механічну коробку передач, також з нею ніколи проблем ніяк не виникає. Двигун у нас один і шість, також він дуже гарний, хороший і з ним також ніколи проблем немає. Десятий рік випуску, сто вісімдесят тисяч рідного і перевіреного пробігу. Як я вже вам казав на початку відео, наш автомобіль має сервісну книжку. Тобто це сервісна книжка, хто не знає, друзі, хто шукає для себе автомобіль, розкажу трішки детальніше. Книжка з відмітками і печатками, мокрими печатками, це саме головне також. З тих, як би сказати, бо по-різному автомобілі обслуговуються, буває, що на офіційних сервісах, а буває, що просто на якихось С Т О. Отже, печатки йдуть звідти, де обслуговувався сам автомобіль. Якщо офіційне Volvo, звідти будуть і печатки. Тобто з печатками і пробіг записується і показується, що мінялося в автомобілі. Це дуже хороший показник, якщо є в автомобілі сервісна книжка, реально дуже гарний показник. Тобто він обслуговувався, завжди є печатка, наприклад, сто тисяч, він заїхав на обслуговування, поміняли масла, фільтра, там ремні ролики, все, поставили галочки, чітко. Ви собі будете знати, що у вас автомобіль завжди гарно обслуговувався, в нашому випадку так і є. Рідне лобове скло в автомобілі, незважаючи на те, що у нього гарний візуальний стан, не, немає потертостей, немає ніяких подряпин, навіть рідне лобове скло. І на ньому, саме головне, зверніть увагу, немає ніяких сколів, ніяких тріщин, тому подібного. Переходимо, друзі, до стану салону. Стан салону також вражає, бо він реально гарний і гарно збережений.
Показую вам детальніше. Починаємо з мультикерма. Кермо у нас, як ви бачите, шкіряне, гарне, не затерте також, в дуже гарному стані, з кнопочками, зі всім. Ключ на старт-стопі, тобто не кожен зрозуміє, бо зазвичай люди привикли, що старт-стоп – це така функція, яка е, нажимається з кнопки. Ні, в нас є ключ на старт-стопі, тобто його не потрібно тримати, аби завести автомобіль, а вистачає тільки провернути і відпустити. Він сам, е, автомобіль, відповідно, трішки підігрівається і зразу заводить. Ну, це секунди долі, ви можете і не зрозуміти того, але я кажу вам так з точки зору е, детальної, як воно є. Так, переходимо. По дверній карті. Дверна карта в ідеалі, гарнесенька, чистесенька, ні подряпин, ні вм'ятин, нічого на ній немає. Чотири склопідйомнички, перевіряємо кожний з них послідовно. Водійський працює, пасажирський працює, задній правий пасажирський працює і лівий задній. Так, працює. Все на відмінно, гарно, чітко, як і завжди. Блокування склопідйомників, електрорегулювання дзеркал. Так, включаємо, зараз я покажу вам. Так, ліве регулюється, нажимаємо праве. Праве також регулюється. Все чітко, гарно. Центральний замок, як ви бачите, нажимаємо, відскакує, заскакує, все, все гарно. Кожна кнопочка в нашому автомобілі перевірена особисто нами і кожна з них працює. Тому, якщо би ви приїхали і щось не працювало, друзі, або ми вам зробимо гарну знижку, або ми вибачимось і повернемо навіть вам гроші за дорогу. Бо реально все в автомобілі гарно працює, ну, без проблем. Без проблем, реально кожну кнопочку, як ви бачите, зараз я навіть показую вам фари, противотуманочки, кожний склопідйомничок, все це ми показуємо детально, воно все працює на відмінно. Так, бак. У нас електрична кнопочка також на бак. Навіть в більшості автомобілів йде така, якби рычажок, що ви тягнете тросик і воно відскакує. А тут у нас електрична кнопочка, тому реально дуже круто. Шкіряне мультикермо, не затерте, немає ніяких потертостей, ніяких недоліків немає абсолютно. Реально виглядає гарно. Логотип на значок Volvo на рулі гарний. Дуже класно виглядає також. Ну і так, друзі, підемо далі. Кермо в нас в гарному стані, як ви вже зрозуміли. У нас є тут і датчик світла, датчик доща в автомобілі знаходиться також. Спідометр стандартний, гарнесенький. Круїз у нас на кермі включається. Як ви можете бачити, сто вісімдесят тисяч пробігу, плюс-мінус, оце все з лівої сторони у нас відноситься до круїз-контролю. Ви його нажимаєте, і кожна кнопочка з цих працює, я вас запевняю в цьому. Так, з лівої сторони, ось з правої, перепрошую, сторони, друзі, це відноситься у нас до, сказати так би, магнітофона, до Bluetooth, до магнітофона. Коли ви будете говорити, можна підключити телефон, щоб ваші дзвінки приймалися зразу на магнітофон, на сам автомобіль і вже говорити через нього. Не відволікатись, не брати телефон е, в руки, щоб як не зупинила поліція, не було проблем. Тому реально також дуже класна і хороша функція. Так, тут у нас стандартний калькулятор, як кажуть в народі. Реально, в принципі, чесно кажучи, друзі, колись думав, що так собі виглядає, але зараз реально мені вже подобається. Просто незвично, бо більшість автомобілів, знаєте, вони стандартні, воно виглядає якби все. Ви звикаєте, зазвичай ви звикаєте до одного типу, що панель має бути якась така зверху, і на ній має бути якісь там клавіші, якийсь там кондиціонер, щось тому подібного. А Volvo так не думають, і в них є отакий стандартний, в більшості Volvo, в принципі, там всіх іде калькулятор. Тому реально функція така, щоб придумали саму, саму суть, це реально дуже крута. Вона реально зручна, все під рукою. От коробку я вам переключав, показував щойно. Переключаються передачки гарнесенько, це при тому, що я переключаю їх лівою рукою, зауважте. І тут все під рукою. Тобто можна сперти руку на коробку передач і спокійно собі увімкнути підігрів, увімкнути кондиціонер, піддати звуку більше. Реально воно знаходиться в межах такої, як би сказати, комфортної відстані, навіть якщо розбиратися з такої точки зору. Тобто двохзонний клімат-контроль у нас тут присутній, підігріви передні у нас тут присутні, кондиціонер працює, ми його перевіряли, магнітофон звучить дуже гарно, колоночки не посаджені абсолютно. еф ем присутнє також радіо, воно працює, хвилі ловить, значить з антенками, з цим всім проблем також ніяких немає. Так, ідемо, друзі, далі. Ну, це все таке, це більш такі якісь базові вже налаштування, ви вже собі можете тут і переключати. Бачите, є сі ді, ау кс, ю ес бі, можна так само диск, можна так само ау кс або ю ес бі підключити до автомобіля. Також телефон можна підключити, щоб говорити, знову ж таки, бачите, тут пише телефон. Кажу, кожне моє слово, воно підтверджується в цьому відео, бо ми ніколи не розказуємо про автомобіль якось там а, зверхньо, як сказати, якось, а, і не кажемо, не приукрашуємо ніколи. Як є якась царапина на автомобілі, ми завжди кажемо по факту, є царапина, наприклад, є якийсь недолік, кажемо, що є якийсь недолік. Ну, тобто, для чого розказувати те, чого дійсно немає. І реально, я думаю, що саме це, ну, є, як би сказати, така хороша репутація, бо багато з вас телефонують і кажуть, що ми приганяємо гарні, хороші автомобілі, і е, ви нам довіряєте. А це саме приємне те, що може бути в роботі, коли тобі довіряють люди, з якими ти працюєш, які в тебе купують товар. Чи так само, як і автомобілі, в принципі, немає значення, що. Так, переходимо до задньої частини. Дверка задня гарнесенька, також немає ніяких ні потертостей, нічого. Склопідйомничок працює без проблем. Ми перевіряли передні склопідйомники так само, ну, тобто передні клавіші, а зараз е, ззаду ми перевіряємо.
Заднє сидіння в ідеальному стані, абсолютно недоліків нема. Ну і торпеда з задніх сидінь. Виглядає круто, реально. Ну, багато хто скаже, друзі, багато е, є таких, як сказати, я кажу, диванних експертів, і всі пишуть там: о, Volvo негарна торпеда, о, Volvo низький кліренс, о, те, те, те. Друзі, не слухайте цих дурниць, реально е, кожен обирає те, що йому подобається. Багато людей їздить, наприклад, на Renault Scenic, де спідометр взагалі посередині. Для когось це взагалі дивно. Для когось дивно оце Volvo посередині калькулятор. Реально, на кожний товар свій покупець. Для мене особисто цей автомобіль подобається, бо порівнюючи його з, наприклад, Renault Megane, тим самим, так, тут відчувається автомобіль. Тобто Renault Megane дверка, вона така йде легка, більш як така, от, ну, як сказати, не хочу обідати машину, бо реально Renault Megane теж хороший автомобіль, але там більше от йде дверка як бляшана, тобто ви її закриваєте, і вона так бах, і все. А тут така твердий, надійний, народний такий метал. Реально відчувається, що якість Volvo, вона відчувається зразу по, по вигляду, по дотику, по всьому. От. Але Renault Megane, друзі, теж хороші і надійні автомобілі. Я теж, теж їх багато приганяв, багато ми їх купуємо, і реально на них також великий попит. Тому, друзі, якщо вас цікавлять якісь одні з цих автомобілів, тому телефонуйте до нас. Телефонуйте, ми вам підскажемо, підберемо щось. Якщо вас цікавить конкретно цей автомобіль, а я думаю, він буде цікавити багато кого з вас, бо реально хороше авто з чесним пробігом, їх зараз дуже-дуже таких мало. Тому телефонуйте, я вам все розкажу, все покажу. Ви зверніть увагу тільки, як працює гарнесенько двигун, як гарненький, який він гарненький, який він чистенький. Ну все, все в ідеалі. Це Швейцарія, ніякої корозії тут бути не може, ніяких недоліків по кузову, по днищу тут бути не може. Тому, друзі, якщо вас цікавить, я на зв'язку, телефон зліва зверху, телефонуйте, приїжджайте на огляд та тест-драйв.